Дуже ходить охота. Мене ця коляска скоро доб'є, <laughs> якщо чесно. Ворожа артилерія рознесла наші окопи і зайняла їх. Ми, не знаючи, йшли, коротше, ворогу прямо в руки. Я два рази повертався за своїм відділенням, щоб швидше бігли. І не добіг, ворожий танчик вистрілив у спину і полетів. Три місяці взагалі лежав, не двигався. Ну. Руки не міг підняти, такий удар був. А потім після трьох місяців почав сам в коляску залазити. Ще Мечникова лікар сказав, що повезло, що я спортсмен, у мене було сто десять кілограм, метр дев'яносто два росту було. Ну, у мене богатирські сили були, я по п'ять часов кожен день міг тренуватися. Ще як вдень терпіть можу сидіти, там поїхати кудись машиною. Я з дев'яти вечора десь до, до семи ранку, то взагалі не сплю. Ну, а так наче три ножа хтось у ногу заганяє, таке, наче по битому стеклу хожу або над вогнем ноги так держу. Ну, така в мене воля, я не знаю, дика.
Скажіть, а чого взагалі е, бракує?
Коханої людини поруч.